Доброго дня, шановні глядачі! Я Подольська Каріна, і сьогодні ми поговоримо про питання, яке стало дуже поширеним в наш час – онлайн-шахрайство. І щоб краще зрозуміти, як не потрапити в пастку шахраїв, ми запросили до студії Валерію, яка зіткнулася з такою неприємною ситуацією. Доброго дня, Валерія.
Доброго дня! Дякую, що запросили мене до вашої студії.
Розкажіть, будь ласка, як все починалося?
Я потрапила в дуже неприємну ситуацію. Розпочиналося так, що я давно мріяла про новий смартфон і почала його шукати на різних сайтах оголошень. І зрештою знайшла оголошення за дуже привабливою ціною.
І що вас зацікавило в цьому оголошенні?
Ціна була значно нижчою за ринкову, а продавець запевняв, що телефон в ідеальному стані.
І як розвивалися події далі?
Продавець попросив мене перерахувати частину суми наперед, як гарантія моїх серйозних намірів. Він обіцяв відправити телефон відразу після отримання грошей.
І що сталося після того, як ви перерахували гроші?
Я без роздумів перерахувала гроші, і як тільки я перерахувала гроші, продавець перестав виходити на зв'язок. Я зрозуміла, що мене обдурили.
Які почуття ви відчували, коли зрозуміли, що вас обдурили?
Я дуже довго збирала на цей телефон, і в мене були такі емоції: біль, злість, розчарування, безпорадність.
Чи зверталися ви до правоохоронних органів?
Я зверталася до кіберполіції. І за деякий час знайшли шахрая і повернули мені назад мої гроші.
І наостанок, Валерія, які б поради ви дали нашим глядачам, щоб уникнути таких ситуацій?
Я хочу вам порадити такі поради, як потрібно перевіряти сайти, читати відгуки про продавця і здійснювати предоплату, не здійснювати предоплату і зустрічатися з продавцем особисто і оглядати товар перед оплатою.
Дякую вам, Валерія, за відвертість і готовність поділитися своєю історією. Сподіваємося, що ваш досвід допоможе іншим глядачам уникнути таких неприємних ситуацій. Шановні глядачі, пам'ятайте, що онлайн-шахраї використовують різні хитрощі, щоб заволодіти вашими грошима. Будьте обережні
Перевіряйте інформацію
і не поспішайте з оплатою.
І не повторюйте моїх помилок.